Що відбувається в сільському господарстві? В сільському господарстві відбувається, скажімо, те, про що я говорив десять-п'ятнадцять років тому. На сьогоднішній день аграрії платять за ті рішення, які ними були прийняті раніше. Ставка була зроблена на добрива, ставка була зроблена на хімічний захист, ставка була зроблена на менеджмент. На сьогоднішній день основними, скажімо, факторами критичними є опади. І це сталося не просто так. І прийшло не, не, е, з нізвідки. Просто ті вибори тих технологій, які були зроблені раніше, той вибір технологій, на сьогоднішній день вони банкрутують. Тобто ті технології, які були вибрані конкретними людьми, на сьогоднішній день вони не можуть адаптуватися до змін погоди і змін клімату. Оце відбувається. Тобто ставка була зроблена на технології, а не на ґрунт, не на природу. І на сьогоднішній день ні про яку стабільність у землеробстві мова йти не може. І кожен з цієї ситуації виходить, як собі уявляє, виходячи з його рівня мислення. Але концептуально, концептуально стан в землеробстві не змінюється. Коли раніше я говорив про те, що потрібно вирощувати не тони, а потрібно вирощувати прибуток, мало хто розумів, про що йде мова. Сьогодні до цього дійшли, але не через розум, а змушені просто на сьогоднішній день щось робити, щоб вижити. Тому що на сьогоднішній день в мінус уйти дуже легко. І збагнувши це, і не один раз туди попавши, шукають вихід в оптимізації цифр. Знову таки, не в зміненні причини, а в зменшенні наслідків, працюють з наслідками.